Використовуючи засоби розпису по дереву, Катерина Пилипко з Андрушівки спробувала передати багатство кольорів, різноманітність природи України. Її робота так і називається «Моя Україна», і виконана вона у вигляді триптиху.
Триптих – це робота, яка складається з трьох картин. Вони об'єднані спільною ідеєю і також вони повинні розташовуватись разом. Фарби я використовувала теплі, я хотіла передати любов до рідного краю, хотіла красу передати, хотіла передати, як потрібно цінувати батьківщину.
«Щастя по-українськи» – так назвала свою роботу учениця Чижівської школи Новоград-Волинського району Софія Масан. Її настінне панно створене з полімерної глини і несе з собою меседж із закликом миру.
Раніше я думала, що щастя – це мати багато ляльок, гарно вчитися, чути, як хвалить матуся. А сьогодні я розумію, що найближче для мого серця – справжнє українське щастя. Зараз, коли на сході України точиться війна, я бачу, такі діти, як я, залишаються без батьків, я хочу миру. Хочу, щоб всі воїни повернулися додому живими і здоровими.
Загалом на конкурс «Веселковий дивосвіт» приймаються роботи лише у таких техніках, як ліплення, батик, бісероплетіння, розпис по дереву і на склі. 15 кольорів вітражних фарб поєднала у своїй роботі Катерина Зароба з Житомира.
Робота вийшла така, якою я й хотіла. Я прагнула того, щоб глядач хотів доторкнутися до моєї роботи.
З-поміж 25 делегацій учасників конкурсу з різних куточків області найкращі роботи, на думку журі, представили команди міста Бердичева, Житомира та Чуднівського району.